Вітаю, вельмишановне панство, з вами знову Ведаль. Я постійно намагаюся робити відео, але постійно щось трапляється, я попросту не можу його викладати. І зараз я в черговий раз роблю відео, в якому починаю просити, будь ласка, вельмишановне панство, почніть думати головою, бо це вже, ну, це вже маячня якась, чесне слово. А, велике прохання до людей, які компенсують якусь недостачу у собі а, поїздками на машинах або мотоциклах, а, після двадцять другої нуль нуль газуючи у спальних районах нашої прекрасної столиці. Якщо ви бажаєте газувати, ну робіть це, але десь у лісі, де ви нікому не заважаєте. Скоріш за все, скоро з'явля-, будуть з'являтися люди, які будуть брати, ну я там можу припустити, будуть брати рушниці і стріляти вам по кол-, е, у колеса. Це не значить, що я до цього закликаю. Я навпаки, я вас інформую, будь ласка, задумайтеся, чи вам воно треба. Мені, наприклад, ні. Бо якщо ви будете потрапляти у дорожньо-транспортні аварії, це, скоріш за все, буде заважати усім. Тому, будь ласка, якщо вже хочете гасати, не питання, є траси, на яких це можна робити. Можна робити постійно. Але ж нащо це робити там, де відпочивають люди? Тим паче, що якщо, наприклад, у людини є сім'я, є дружина, мала дитина, і все, вони вже вирішили відпочити, поспати. Ні, якась не дуже добра людина, не дуже адекватна людина буде гасати попід вікнами спеціально. Так що ще й вихлопна труба буде, я не знаю, які звуки видавати із себе, але так, людина може психонути, взяти табельну зброю або ще щось і почати у таких людей стріляти. Будь ласка, будь ласка, почніть думати своєю головою. Слава Україні, слава Одіну, слава З С У!